Вітаю, дорогі друзі! Що цікаво, ви могли прогавити протягом дня. Починаємо знову з Франції. Знову гучна заява пана Макрона стосовно того, що його невірно зрозуміли. І він не збирається відправляти війська в Україну. А це було обговорення на перспективу країн-членів Альянсу. Наразі вони зосереджуються на іншій допомогі України. Німеччина, міністерка закордонних справ пані Бербок знову закликає передати Україні далекобійні ракети «Таурус» і нагнетає градус вокруг обговорення щодо передачі цих ракет. Тому що напередодні пан Шольц знову зробив заяву про те, що ракети Німеччина передавати не збирається. Червоне море. Три з п'ятнадцяти кабелів проводного інтернету пошкоджено на дні Червоного моря. І тут вмикається ігра під назвою «Стрілочник», тому що хусіти звинувачують Сполучені Штати та Британію, Сполучені Штати та Британія звинувачують хусітів. Але ж попередні заяви щодо пошкодження кабеля звучали саме від хуситів. Чергові навчання НАТО пройдуть в Грузії. OpenAI повідомила про те, що чат джі пі ті відтепер зможе проговорювати вголос свої повідомлення. Це буде доступно для застосунків на мобільних пристроях та для веб-версій. А більш цікавих новин в моєму телеграм-каналі Автомат Ньюз, посилання в шапці профіля. Всіх обійняв, дякую за увагу, до зустрічі в ефірі. Пока-пока.